Доброго вечора. На жаль, в Києві зараз така обстановка, що люди мерзнуть. Я вигадала те, що є в будинку, я так думаю, в господарстві такі речі. Ну, може, не саме такі, але якісь ідеї вам будуть. Дивилася пропозиції скористатися такими канцелярськими скріпками, але коли ставиш на них посуд, воно не тримається, то не є зручно. А треба, щоб було безпечно, щоб не було прогорання. Якщо не бетон, а щось інше, то можуть бути дуже погані наслідки. Я взяла форму для випікання. У мене їх декілька. Ця форма для випікання витримує в духовці 180-200 градусів, тому я вважаю, це безпечний метод. Поставила це все на табурет, тому що можна його совати по квартирі, де мені зручно. Тепер починаємо дивитися, з чого воно це все складається. Поки ще не дуже понагрівалося, я можу трохи торкатися. Звичайна тарілка нержавійка. Можна собачу, котячу, яку завгодно. Вона ще дуже-дуже така товста нержавійка, ще багато їй років. Далі форма для випікання кексів. І друшлак металевий. Вже, на жаль, нагрілося, ну, тому я обережно. Що було, тим і скористалася. Лампадка. Господь гріє мене в прямому смислі слова. Замість лампадки, щоб вона не перелилася, я вже підготувала собі таку банку і фітільок. Він там зараз трошки напитується, щоб був дуже такий пропитаний і краще горіло. Потім буду так безпечніше, буду ставити замість лампадки таку баночку. Повітря тепле виходить із друшлака. Вже гаряче. Цієї от так, і все, вже тако не потримаєш навіть. Ставлю, щоб був якийсь такий випуклий щось, щоб не вплотну кришку цю вдівати, щоб повітря доступ був, щоб гарно горіло.
От такі справи. Скажу чесно, кімната 14, майже, ну, нехай 14 метрів квадратних, на 3 градуси тепла добавилось десь за годину. Нагрівається воно хвилин 15-20, але потім кочегарить то, що треба. Через, ну, навіть менше, через хвилин 40 вже було плюс 2 градуси додаткові, а потім ще тепліше. Так що, якщо комусь таке сподобалось, зручно, користуйтесь.